Коктейль екзотик. Дозволь торкнутися словами, прошепотіти лагідно «люблю». Дозволь напитися тебе очами, твій кожен погляд я ловлю. Дозволь розлитися коханням у тобі зараз і весь час. І пристрасним бажанням дозволь шалено охопити нас. Дозволь відчути кожен дотик, енергострум по тілу йде. Ти ніби той коктейль-екзотик, в рай насолоди, що веде. Дозволь розчинитися навіки, гармонію пізнати наяву і злитися, неначе ріки, які єднаються в одну живу. Дозволь накрити тебе шармом, клітинки лоскотати досхочу, дозволь назвати своїм домом, до тебе на крилах я весь час лечу.